Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Сьогодні у нас рубрика «Дибіл квітня». Номер не пам'ятаю, потім назву. Але спочатку я хотів би відповісти на деякі ваші запитання, щоб мати з вами, так би мовити, зворотній зв'язок. Я відео від Хоні побачив перший. Спасибі. Що із зачіскою? Зачіска, де півголови було вистрижено, а півголови було волосся. Це було, у мене була така роль, я вивозив у ліквідації 10 кіллера на точку. І щоб по сценарію можливі свідки бачили одні лисого, а одні волосатого, і потім путалися в показаннях. Я не встиг постригтися і записував вам вчора відео, ну, не встиг ще постригтися. То зачіска із ліквідації 10. Кому бабунці з відосиків? <laughs> Тобто я з відосиків своїх бабунці рубаю. Спасибі, звісно, вам за кошти, що ви шлете мені за мою продукцію. Ну, оцьому Станіславу Чорному я хочу відповісти, що п'ята ліквідація, якою він, маю підозрювати, насолодився, обійшлася мені в 3000 гривень. Четверта ліквідація обійшлася в 2000 гривень. Десята ліквідація мені обійшлася в 2500 гривень. Так що, Станіслав Чорний, ну, бабунці не в одну сторону йдуть. Ну, <laughs> спасибі за коментар. І ще там нав'язування алкоголю. От, ну, Станіславе, от, ну, нав'язування алкоголю. Ну, не дивись ти мої відео, ну, <laughs> я ж тебе не заставляю. Тільки не здумай відписуватися, в мене і так підписників немає. Так. Бджоли взиму я з'єдную десь на 10%. Ну, от відсотків 10 я з'єдную. А так вони мощні, потужні, <laughs> слово таке стало. Мощні такі, вони йдуть взиму. Їх багато. Вони самі взиму йдуть. Ви уявляєте, оце така дроч, наприклад, всі їх з'єднати по двоє, а потім роз'єднувати. Ну це ужас просто. І насчет зачіски, от, ви знаєте, я вже дуже обережний до таких випадів, як ото зачіска, там ще щось. Ну, тому що ви почали скидати мені кошти. Ну, у нас тут пацан ходив один в танкістському шлюмі. От ходив він, ну, ходив в танкістському шлюму.
І я питаю в нього: "А чому ти в танкістському шльому ходиш?" А він каже: "Так мені пофіг". Каже: "Ну воно то пофіг, тільки грошей ніхто не дасть". Він каже: "А мені ні від кого нічого не треба". Каже: "Ну зараз не треба, а колись знадобиться. Ну, не ходи в шльомі". Ну він перестав ходити в шльомі, ну вже нормально там працює, ну, там знайомого в ларьку. І все. Шановні глядачі, так що я вже до такого, знаєте, бачите, мене футболки вже не порвані. Відношуся серйозно. І зараз ми повертаємося до нашого переможця нашої номінації. Це канал Golden Honey із відео "Ваші бджоли в обмін на мій мед". Будемо розбирати його лише з його слів. Ми не будемо нічого передумувати, вигадувати, висосувати із пальця. От що сказав пацан, от те й будемо ми з вами обговорювати. Це пора, коли багато пасічників. Весна, я так зрозумів. Це пора, коли багато пасічників продають і багато купують. Якщо продавець і покупець доходять згоди, у них відбувається угода обмін товару на гроші. Тобто у нас вже є продають, купують, гроші, слова. І що він пропонує? Що я хочу запропонувати? Якщо у вас нема покупця або не підходить ціна, я пропоную обмін соняшникового меду, який буде відкачано у серпні, на бджіл, яких я отримаю від нас. Тобто спочатку першу частину відео чоловік розпинається про, знаєте, торгові ці відносини, товар гроші, а пропонує обмін. Ну що то вже в цьому такому, знаєте, договорі вже якісь нестиковки, чимось вже попахує. І шановні глядачі, і от дуже далі вже йде анекдот. Коротше. Механізм отримання бджіл. Я приїду до вас, або ви привезете їх мені. Ви уявляєте, оце ви берете пакети, пакуєте і везете оцьому чоловікові під чесне слово, що прийдеться через 4 місяці до нього ще їхати по той мед. Де він буде в цей час? Живий, неживий? Як його зафіксувати оце все? Неясно взагалі. Але є й позитив. От позитив є тут.
Індивідуальний підхід до людей. От я, наприклад, кажу, от, пляхан 80 гривасей. От банка там меду 500. От всіх. От гребу всіх під одну гребінку. Ну тут чоловік ні. Хочу, щоб ви озвучили, яка кількість меду вас би влаштували. Домовимось на певну кількість меду, який я не хочу озвучувати. Ну, вже попахує чимось. От, ну, тут якимсь, знаєте, інклюзивом, шановні глядачі. А саме головне, що ми ніяк, ми подивились оце відео, а ми ще ж не закрили відео із полосками від кліща в березні місяці, які треба поставити. Шановні глядачі. Ми ще одну авантюру не перетравили, а вже нас годують ще одній. Шановні глядачі. Він справжній дебіл квітня, якщо думає, що ми такі собі, отакі. І хоча б не обговоримо ці всі умови, що нам ідуть від Golden Honey, шановні глядачі. А ще, знаєте, оце, що він нарозказував. Це дуже погано, що у нас в Україні відсутня і інституція репутації. От у нас народ, в нього така, знаєте, потребительська пам'ять. От він далі тижня не пам'ятає ні хрена. От хто що казав, розказував там. Ну, от, наприклад, я от пам'ятаю, як Баскевич продавав пакети там 2 роки назад. От <laughs> якось похолодання, він обіцяв щось на 5 травня, а потім сказав, та ні, типа, хай подожде ще тиждень, <laughs> ну там на 12 там, чи на 15. Ну, то есть, получив чувак 180 штук, я так поняв, 1800 на 100 пакетів там. І каже, та ні, типа, щось у мене неполадки там, короче, там, я там, на тиждень, короче, пізніше тобі їх віддам. Як це так? Ну, розумієте? От в мене була історія, от ми, короче, колись влаштували дебош там, короче, в одному барі, а потім на другий день вирішили. Дебош нічим не завершився, короче, там ніяких наслідків. А потім я з пацанами ми вирішили уєдинитися в лісі, короче, щоб випити по 100 грам. Купили закуски, горілки. І я кажу, знаю місце отаке, короче, бомба, нема ніде нікого за кілометри. Вообще, тишина, покой. Притащив я їх до себе на пасіку, сіли ми, короче, внизу і налили по 100 грам. Тільки пить, короче, кущі розсипаються, короче, і вискакує мент. <laughs> Самий настоящий.
І я от бачу, у нього фуражка, короче, папка, пенділь. І я от бачу, що він не просто гриби збирав по формі, а при виконанні. І Вова покойний каже: Я не поняв, короче, на мене, ти ж обіцяв місце просто королевське, короче, тишина, а тут без мента вже не можу 100 грам випити. І тут, короче, цей шоколадний каже, ну, поліціян, міліціонер ще був шоколадний, короче. Вітя каже, і йому хтось кричить, він не сам там був. Каже: "Ну що там?" І він такий на нас дивиться, короче, і такий: "Та це не вони", розвернувся і пішов. Короче, що потім виясняю? У мужика тут местного рядом украв хтось ночі курей, короче. Він заявив міліцію. Міліція шукала по селу тих курей. А він же ж про нас знав, от інституція репутації. От він заскочив, дивиться, а ми сидимо бухаємо. От він точно знав, що от ми могли там набити пику цьому хазяїну курей, там його друзям, гостям, <laughs> ну, прийти вночі і витягти тих курей з курника, ну ми б навіть не догадались, шановні глядачі. Непонятно, що за думки в оцього Голден Хоні, короче, із його полосками, із його цим медом, пакетами. Враховуючи те, що в нього ще вища освіта, якась економічна. Ну, треба триматися, я думаю, від нього подалі. Шановні глядачі, шановні глядачі, бережіть себе і пам'ятайте, що 80 гривень 0,5 про вас дбає ваша Pasika Help.